Яких змін очікувати в сфері роботи? Давайте розглянемо дане питання. А тим часом можете підписатися, поставити сердечко. А якщо зрезонує, то взагалі коментарі можете написати, вірно? Ну, дивіться, у вас є шанс, можливість матеріального успіху і професійного зростання. Тому все, що ви зараз засієте, може дати свої плоди. Тому почніть рухатися до своєї мрії, не зупиняючись. Але дивіться, тут ще випадає така карта, що потрібно навчитися або передати знання. Тобто, можливо, навіть для кар'єрного зростання пройти якесь навчання, а також і для духовного зростання, щоб не зупинятися на чомусь, а йти вперед. Тобто, можливо, потрібно і передати комусь якісь знання, які у вас є набуті. Крім того, що у вас є якась мрія або ціль, і вона потребує заряду віри в неї. Тобто зарядити свою ціль до руху. Також є якась у вас внутрішня або зовнішня боротьба, конфлікт, протилежність, яка у вас зупиняє і весь час дьоргає, тобто відволікає від вашої цілі, мрії або кар'єрного зростання. Те, що вас турбує і весь час отак із одного в друге кидає, прямо і істощає вас, і немає енергії до чогось нового, ну і спустошення може призвести. Тому потрібно відсіювати це все, а відсіється з допомогою того, що дивіться, яка ви принцеса, ви умнічка. Тобто у вас закладено те, що можете емоції відкидати, а керуватися тільки розумом. Тобто аналітично, здраво підходити до свого питання. І те, що вас турбує, ви можете хоп і все відрізати, викинути і все, тільки займатися своїм. Бо дивіться, яка ви така гарна і розумна. І все у ваших руках. Тому дійте, не зупиняйтесь.